Те, як українське суспільство відреагувало на широкомасштабне вторгнення, взагалі не викликало в, у мене, у моїх колег жодного здивування. Чому? Тому що всі знають, що таке толока. От, власне, у нас двіч, другий раз за фактично десять років у нас сталася толока. Перший раз така толока була в дві тисячі чотирнадцятому році, але це толока в масштабах цілої країни. А другий раз, власне, двадцять четверте плюс лютого, коли включилось все абсолютно суспільство. Хтось почав волонтерити, хтось почав донатити, хтось пішов служити в регулярні частини Збройних сил, або в підрозділи Сил територіальної оборони, або в інші збройні формування. І так сталося, що значна частина громадянського суспільства, власне, включилась в армію. Тобто є формальний інститут, Збройні сили, Національна гвардія, Служба безпеки і так далі. Величезна кількість, з огляду на те, наскільки зріс у нас сектор оборони і безпеки, величезна кількість людей з громадянського суспільства, з бізнесу і так далі включилась в ці інституції, і поволі під впливом цієї нової крові ці інституції будуть змінюватись. Знову ж таки, ми в другий раз за десять років проходимо цей шлях. Перше це було в чотирнадцятому році, коли так само армія у нас зростала з вісімдесяти тисяч, наскільки я пам'ятаю, до двохсот п'ятдесяти. Прийшло купа цивільних людей, які зсередини почали її змінювати. Оці люди, які стали наразі військовослужбовцями, це айтішники, це бізнесмени, це працівники е, якихось громадських об'єднань, та банально викладачі, е, діячі культури і так далі. Е, Після демобілізації вони стануть ветеранами. І ми наразі не знаємо а, от портрет сучасного ветерана. Ми знаємо портрет ветерана станом на перше січня поточного року, коли їх було чотириста п'ять тисяч за офіційними даними ветеранів російсько-української війни. Зараз їх буде мільйон плюс, плюс до того ж такий же соціальний статус мають члени родин загиблих, захисників України і так далі. Тобто в загальному це буде декілька мільйонів.
Подейкують, є такі цифри, що до десяти мільйонів громадян України, а це з огляду на демографічну кризу може складати двадцять-двадцять п'ять відсотків населення країни. І от, на нашу думку, громадянське суспільство має думати, а що робити з цим. Держава, вочевидь, не справляється зі своїми соціальними зобов'язаннями ні для яких незахищених верств населення. Держава не справлялася з соціальними зобов'язаннями по відношенню до тих чотирьохсот п'яти тисяч е, учасників бойових дій. Держава, вочевидь, не справиться з цими декількома мільйонами. І тут ми маємо знайти, ми, держава і громадянське суспільство, знайти ту оптимальну модель, яка би е, припинила оцю радянську практику обіцяти все всім і створити таку систему, яку, яка б надавала би можливості тим, хто хоче скористатися цими можливостями.